дев'ятого березня – двісті дев'ята річниця з дня народження Тараса Шевченка. Визначного поета, класика української літератури, мислителя, художника вшановують у різних куточках нашої країни. Цього року через війну відзначення не такі масштабні, але вони є. До прикладу, у музеї історії міста Коломиї демонструють десятки портретів Тараса Шевченка.
Щорічно з перших днів березня українці починають вшановувати визначного поета, класика української літератури, мислителя, художника, пророка нашої нації Тараса Шевченка. Проводять різноманітні заходи, читання, обговорюють важливість його постаті для українців. В музеї історії міста Коломиї можна оглянути виставку, експонати якої – портрети Тараса Шевченка.
Українці святкували це свято, святкували, збиралися, тому що це той стовп, ген українства, який поширювався і давав віру, силу саме для українців. Ми вже приготували виставку з фондів, які знаходяться в нашому музеї. А в нашому музеї є картини, намальовані художниками коломийськими, є нашим Андрієм Шпаком портрет Шевченка намальований, також книжки і фігурки нашого поета. Дуже цікаво буде прийти подивитися на те, що зв'язано з Шевченком, з історією про нього.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Вистава «Посвята Кобзарю» відбулася у Коломийській філармонії «Сокіл». Головну роль постановки «І возвеличимо на диво, і розум наш, і наш язик» зіграв народний артист України Степан Глова. Участь у поетичній виставі також взяли солісти Коломийської філармонії, струнний ансамбль «Дивертисмент», а ще хор «Світло Тавору» Катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Декораціями постановки стали картини юних художників.
Для хору «Світло Тавору» участь у театральній постановці присвяті Шевченку «Новий досвід», розповідає керівниця колективу Світлана Гаргат.
Перший раз пробуємо себе в такому проєкті, бо переважно ми співали духовну музику в богослужіннях.
Хористи кажуть, творчість Кобзаря дуже наближена до духовної музики, тому, виконуючи пісні на вірші Шевченка, відчули велике споріднення із церковними творами, які співали досі.
Тематика дуже близька до духовного співу, дуже глибока, і тому хористам не було так важко переключитися, будемо казати, на таку світську програму.
І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик – це вистава присвята, у якій беруть участь майже півсотні артистів. Це хористи Катедрального собору Преображення Христового, солісти та музиканти Коломийської філармонії. Головну роль виконує представник Львівського театру Заньковецької, народний артист України Степан Глова.
По всій Україні високі могили. Усі ті могили, усі отакі, начинені нашим благородним Лупом.
Такою масштабною роботою дуже пишається режисер вистави Вадим Сікорський. Каже, спільний проєкт Коломийської філармонії та управління культури поєднав надзвичайно талановитих акторів, музикантів та співаків.
Закоханий в них. Вони такі класні, вони всі талановиті. Це так гарно поєднувати талановитих людей.
Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинув сльоз.
Нам хотілося відзначити двісті дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка по-особливому.
Шевченко сучасний завжди, продовжує Мар'яна Кодіна, яка виконує обов'язки керівника управління культури та туризму Коломийської міської ради. До слова, вона теж одна із акторок цієї вистави.
Можна Шевченка чути по-іншому і бачити по-іншому, а в інтерпретації народного артиста України це звучить по-особливому.
Той мурує, той руйнує. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину.
Викликає наскільки потужні емоції і е, радість, і смуток, і сльози, і навіть подекуди і біль.
До слова, декораціями для постановки стали роботи учнів художньої школи імені Пстрака, а також картини студентів Коломийського педколеджу, відділу образотворчого мистецтва. Виставою «І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик» Коломийська філармонія завершила другий сезон, розповіла Мар'яна Кодіна. Третій обіцяють розпочати вже у травні у оновлених залі та сцені.